Як підняти економіку України? Відповідь на це запитання викладено у монографії кандидата економічних наук, політолога, громадського діяча Андрія Новака. Цього тижня він провів низку лекцій із студентами вінницьких вишів. Під час зустрічі із майбутніми програмістами, менеджерами, аграріями провідний економіст представив власну трифункціональну економічну модель. Своїми думками та коментарями з приводу того, як працює нинішня наша економіка та які можливі передумови її процвітання, пан Андрій поділився із нами. Він починає лекцію з жартів, але говорить чи не про найсерйозніше – те, що турбує кожного українця – покращення добробуту, який, як не крути, залежить від економічного розвитку країни. Представляючи свою трифункціональну економічну модель, Андрій Новак стверджує, аби все працювало як годинник, потрібно забезпечити сталу та ефективну роботу трьох основних складових економіки – виробництво, продаж продукції та розподіл ресурсів. А це можливо лише за здійснення низки реформ.
Якщо ми хочемо вирішувати економічні проблеми України, ми повинні розуміти, що економікою треба займатися комплексно. Не можна вирвати з контексту якусь сферу, якусь галузь економіки чи якусь територію, створити там, наприклад, вільну економічну зону і сподіватися, що від цього вся економіка країни запрацює. У нас на сьогодні є двадцять дві вільні економічні зони по законодавству України. У нас щороку з державного бюджету реалізуються багатомільярдні так звані галузеві програми розвитку. А тепер назвіть мені хоча б одну територію, одну частину території України чи хоча б одну галузь української економіки, які завдяки цим окремим програмам розвиваються якось інакше, ніж вся українська економіка. Правда ж не назвете. І цього і не може бути, тому що економіка країни – це цілісний організм, і треба з нею завжди працювати тільки комплексно, якщо ми хочемо отримати позитивний результат. Тому е, українська економіка почне розвиватись, але лише з того моменту, коли ми будемо реалізовувати певну економічну модель, певну економічну стратегію.
Так, функція виробництва, на думку фахівця, може працювати ефективно лише в разі створення сотні національних вертикально інтегрованих великих корпорацій, що вироблятимуть готову продукцію. Ключова теза щодо функції продажу від Андрія Новака – підтримка вітчизняного товаровиробника та започаткування національної маркетингової кампанії, яка забезпечить створення позитивного іміджу не лише товарам українського виробництва, а й самій Україні на міжнародному рівні.
Тема підтримки вітчизняного виробника, вона у нас вже набрала такого формату, ну, такого популізму. Всі підтримують вітчизняного виробника, всі без винятку політичні сили. Особливо вони підтримують вітчизняного виробника під час передвиборчих кампаній. Там підтримка просто зашкалює, але лише на словах.
Надії, тільки вибори закінчуються і забувається і про вітчизняного виробника, і про громадянина України. Миттєво про все забувається. В той же час є економічні механізми, які реально можуть сприяти національному виробництву і які навпаки відштовхують інвестора, як зовнішнього, так і внутрішнього, виштовхують з країни. Поки що за діями уряду, Національного банку України, який сформував, наприклад, кредитну ставку понад тридцять відсотків в гривнях, це все фактори, як урядові, податкова, митна політика, так і політика ен бе у, це фактори поки що, які виштовхують інвестора, як зовнішнього, так і внутрішнього, з України. В Україні на сьогодні невигідно займатися виробництвом. Простіше завозити імпорт. Але якщо ми йдемо такою дорогою, це означає, що ми прирікаємо себе на зниження зайнятості населення, тому що людям немає місця для роботи. І ми прирікаємо себе на завжди дуже низький рівень життя, тому що коли ми більше імпортуємо, а менше виробляємо, звідки візьметься зарплата? А тоді звідки візьметься пенсія достойна? Тобто все починається з виробництва.
Функція ж розподілу запрацює ефективно за умови створення економічного розділу Конституції України, де буде прописано десять конкретних цифрових економічних параметрів, що визначатимуть межі таких показників, як, наприклад, міжбюджетне співвідношення, частка бюджетної системи у В В П України. Неабияку зацікавленість до теми доповіді з боку студентів підтвердила кількість запитань наприкінці. Слухачі активно брали участь в обговоренні.
Свою авторську лекцію я будую з двох частин. Я студентам кажу, першу половину я говорю, другу половину ви говорите. Тобто задаєте запитання, якісь нюанси виясняєте, кому що цікаво. І оця друга частина, коли вже говорять студенти, вона для мене особисто надзвичайно важлива, тому що я тоді відчуваю, студенти вловили матеріал, вони зрозуміли, чи вони просто послухали і розійшлись. Так от мені надзвичайно приємно, я це можу просто на власному досвіді підтвердити, що українська молодь надзвичайно глибоко вникає в суть матеріалу, якщо вона бачить змістовний матеріал.
В принципі, бачення мені дуже сподобалось, дуже цікава концепція, взагалі підхід, да, щоб вписувати конкретно, змінити економічну частину Конституції. Дуже цікавий підхід. Я б що додав до цих от трьох функцій, про які розповідав Андрій, я б ще додав розвиток фінансових ринків, тому що, в принципі, оці от великі конгломерати, да, фінансові корпорації, їх треба якось, вони мають отримати фінансування. В принципі, з, з допом-, ну, яким чином? Я вважаю, що продаж саме облігацій на вторинному ринку міг, міг би дати той самий ефект для залучення коштів зі сторони, в принципі. І таким же чином і, і іноземні інвестори могли вкладати гроші в нашу економіку.
Зустріч була цікава, бо, в принципі, от в тих питаннях, які вислід- висвітлював наш лектор, я орієнтувалась до цього. Але зараз мої знання більш так згрупувалися і систематизувалися. І було дійсно цікаво почути думку людини-економіста, яка цим займається, яка Породила таку теорію цікаву, як взагалі підняти Україну з такого занепаду.
Мій тур з авторськими лекціями на тему трифункціональної економічної моделі в Україні, яка представлена в книзі «Як підняти українську економіку», дати молоді, намагатись дати молоді розуміння того, як має працювати економіка України, при яких умовах вона може працювати нормально, щоб та ж молодь, отримувавши дипломи, не була в ситуації, коли в економіці України молодь своїми дипломами не може знайти собі місця, тобто не може собі знайти робочого місця. Щоб цю ситуацію змінити, треба, щоб українська економіка перейшла на стадію росту.
На переконання економіста, кризові моменти є ідеальним часом для глибоких і швидких змін. На жаль, в Україні поки кволо проходять ці процеси.
Для економіки кризовий момент, навіть якщо це момент війни, це є ідеальний час для швидких і глибоких змін. Ідеальний час, кращого не буде. Але, на жаль, вже як мінімум рік від початку російської агресії по відношенню до України, від анексії Криму, цілий рік українська економічна влада вже втратила з точки зору можливості швидких і глибоких реформ.
Врятувати ж національну валюту від девальвації, на думку фахівця, потрібно тими факторами, від якого формується сам курс.
Перше головне – це є експортно-імпортний баланс. Тобто ми повинні не допускати хоча б великого негативного сальдо по торгівлі. Хай це буде приблизно нульове сальдо, якщо і негативне, то незначне. Тому що попередні роки, тринадцятий рік, дванадцятий, одинадцятий, десятий, кожного року у нас було дуже велике негативне торгівельне сальдо. дев'ять мільярдів доларів за рік мінус, десять, дванадцять, певний рік навіть було мінус чотирнадцять мільярдів доларів. І, звичайно, що означає негативне сальдо? Мінус. Це є різниця, скільки валюти приходить в країну і скільки виходить. І якщо виходить з країни щороку на десять-дванадцять мільярдів доларів більше, ніж приходить, у вас величезне, величезний валютний дисбаланс. І він рано чи пізно призведе до девальвації грошової одиниці, що в нас і відбулося. Хто формує експортну і імпортну політику? Уряд. Так чи ні? Це урядова, урядовий пріоритет. Тобто фактор, який безпосередньо формує курс, він в руках уряду. Один з факторів. Тепер другий фактор, від якого залежить курс. Другий фактор – це стан державного боргу. От ми маємо приклад Греції. Так, в Греції всі проблеми пішли від того, що там державний борг вже надто е, великий, він вже перевершив валову внутрішньої продукції країни. Хто формує політику державного боргу? Та тільки уряд, коли формує щороку державний бюджет країни.
Частиною цього державного бюджету є державний борг. Тобто другий фактор, який безпосередньо впливає, формує курс, він також в руках уряду. Третій фактор, який формує курс. Формування курсу, крім цих двох, які я називав, залежить ще від третього фактору. Від того, скільки капіталу приходить в країну і скільки капіталу відходить з країни. Тобто, який в нас інвестиційний баланс. Хто формує фактори, які впливають на інвестиційну політику, на інвестиційний клімат? Податкова, митна, адміністративна, також уряд. Тобто всі три ключові фактори, які, власне, формують курс національної грошової одиниці, вони є в руках політики уряду. Національний банк України має справу вже з наслідками. Він вже бореться з наслідками. Чим може боротись Національний банк? Двома методами. Золотовалютними резервами, спалюючи їх інтервенціями на валютному ринку, де вже відбувається хаос через урядову політику. І другим напрямком – адміністративними діями проти комерційних банків, які, наприклад, займаються спекуляціями валютними, як це у нас відбувається.
Багато з експертів стверджують, що банківську систему можна відновити, яка сьогодні не в кращому стані за три-п'ять років. Це досить довгий час і великий термін для економіки. На ваш погляд, які першочергові кроки потрібно зробити, аби вивести цю систему з крутого піке?
Знаєте, є от в тому, що відбувається в економіці останній рік, ну, особливо в банківській системі, є один позитив. На жаль, цей позитив нам дуже дорого обходиться, але цей позитив є. Ми позбавляємося так званих хворих банків. Хворих, мертвих, напівмертвих, проблемних. Але ми позбавляємося цих хворих банків разом з тим, що ми позбавляємося своїх грошей в цих банках. Хоча так не повинно бути. Е, тому через три-п'ять років, можливо, навіть трохи раніше, в банківській системі України залишаться лише здорові банки, чи такі, які, в принципі, працюють більш-менш нормально, більш-менш прозоро. Оце єдиний позитив, який ми, як мінімум, винесемо з цієї кризи, яка в нас відбувається за останній рік. От тому я сподіваюся, що все-таки саме так і відбудеться. Як повернути довіру до банківської системи? Довіра до банківської системи починається з повернення довіри до грошової одиниці, до гривні. Якщо не буде стабілізації курсу гривні, ні про яку відновлення довіри до банків в цілому неможливо е, говорити, тому що люди не розуміють, а в якій валюті тоді тримати гроші.
Тому спочатку перший крок до стабілізації банківської системи – це стабілізація курсу. Якщо ми побачимо стабільну тенденцію, що курс більш-менш на одному рівні впродовж місяця, а ще краще хоча б кварталу трьох місяців, от з того моменту поступово українці знову несуть гривні, не купляти товари ажіотажно, а несуть ці гривні в банківську систему. І тоді воно поступово стабілізується і відновлюється. Тільки такий шлях через стабілізацію курсу.
За словами Андрія Новака, спрогнозувати курс валюти в Україні неможливо, адже, на жаль, дії як влади, так і ен бе у хаотичні, носять характер реакції на ті чи інші події.
Економічна влада, як і будь-яка влада, повинна не реагувати на події, а формувати ці події. От коли ми побачимо, що уряд будь-який і керівництво ен бе у будь-яке починає формувати події, формувати порядок денний в економіці, от тоді можна про щось говорити. А це все може початись лише з того моменту, коли Україна почне працювати в економіці за відповідною економічною стратегією, за відповідною економічною моделлю, про що я постійно наголошую.